Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на віконце сіли. Малята, пташки хочуть з нами пограти у різні ігри. Діти, ви вже знаєте, що птахи, які восени відлітають у вирій, називаються перелітні, а ті, які залишаються з нами зимувати, називаються зимуючі. Пропоную пограти у гру «Скажи, який птах». Відповідати треба повним реченням. Це лелека. Який це птах? Лелека – перелітний птах. Горобець. Який птах? Горобець – зимуючий птах. Зозуля. Який птах? Зозуля – перелітний птах. Голуб. Який птах? Голуб – зимуючий птах. Ластівка. Який птах? Ластівка – перелітний птах. Ворона. Який птах? Ворона – зимуючий птах. А зараз я пропоную вам перетворитися на пташку та розповісти про себе. Уявіть, що ви ворона або горобець, чи зозуля, а може сорока. Малюнки, які нижче, допоможуть вам розповісти про себе. Наприклад, я горобець. У мене є голова, тулуб, крила, хвіст, лапи. Моє пір'я має коричневий колір.
Я полюбляю їсти насіння та крихти. Живу я у гніздечку. А пісенька моя цвір, цвір. Спробуйте і ви. Ворона кричить кар, кар, кар. Що ворона робить? Ворона каркає. Зозуля каже ку-ку, ку-ку. Що зозуля робить? Зозуля кує. Горобець шепоче цвір, цвір, цвір. Що горобець робить? Горобець цвірінчить. Голуб каже вррр, вррр. Що голуб робить? Голуб воркує. Соловей співає тьох, тьох, тьох. Що соловей робить? Соловей тьохкає. А дятел по дереву стук, стук, стук. Що дятел робить? Дятел стукає. Сорока кричить скрекеке, скрекеке. Що сорока робить? Сорока скрекоче. Сподіваюсь, вам сподобалось грати з пташками. Вони кажуть вам до побачення!